Так, у нас нова поставочка новорічних таких класних віночків на стіл і на двері. Коштує сто дев'яносто гривень одна штучка, і у лоті буде дев'ятнадцять штук, три шістсот десять лот. Показую, що буде. Це ось такий класний вінок з штучної хвої і таких червоних ягідок з дзвіночками. Їх буде три штучки в лоті. Значить, це Livarno Home, німецький бренд, діаметр його сорок сантиметрів. Цей віночок має. Ось такий. І дзвонить. Ось такі класні підсвічники з натуральних матеріалів на стіл. Бачите, ми там запалили вам свічечки в одному, щоб показати, як воно виглядає. Значить, вони у нас будуть трьох видів. Ось такий сір, в такому срібно-сірому кольорі. Він буде у нас один. Ось такий з натуральних матеріалів в таких коричневих тонах. Оце він, так? Їх буде два у нас. І ось такі з червоними іграшками, з червоними іграшками їх буде чотири у лоті. Значить, всього цих віночків буде десять з натуральних матеріалів. Цих буде три на, на вішати, щоб на двері. Ось такі маленькі будуть підсвічники. Тут також стаканчик такий для запалення свічки. По дві штучки кожного. Ялиночка, така зірочка і сердечко. По дві штучки такі маленькі дерев'яні також з натуральних матеріалів. Ось такий один підсвічник продовгуватий. Один ось такий на один стакан, тут можна вже більшу свічку запалювати. І два ось таких класних лед підсвічники, вони, це дерев'яний з такими свічечками. Один буде в білому кольорі на сім свічок, і один в такому натуральному кольорі на сім свічок. Це все Livarno Home, німецький бренд. сто дев'яносто гривень буде одна позиція, коштувати в лоті буде дев'ятнадцять штук, три шістсот десять лот. Замовляйте наших менеджерів.